Слава Україні! Шановна громада, провели чергове засідання Ради оборони, де проговорили ключові важливі для нашої Сумщини питання. Перше. Обстановка на лінії бойового зіткнення. Згідно доповіді військового командування, ситуація на прикордонні залишається складною, динамічною, однак під контролем наших Збройних сил України, складових сил безпеки і оборони. Визначились з потребами наших захисників і наших захисниць. Наступне питання – наша протиповітряна оборона, це наше безпечне небо. Ворог постійно технологічно удосконалюється. І дуже важливо забезпечити фінансування наших складових сил безпеки і оборони адресно з урахуванням тих динамічних технологічних вимог, які відбуваються у війні у небі. Я можу доповісти, що протягом лише двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня ворог застосував сорок три Б П Л А типу «Шахед» по території нашої області. Завдяки злагодженим діям наших М В Г, інших складових сил безпеки і оборони було знищено дев'ятнадцять таких засобів ураження. В рамках Ради оборони було прийнято рішення і вже мною підписане розпорядження про виділення двадцяти дев'яти мільйонів гривень саме на безпеку нашого неба, про забезпечення наших складових сил безпеки і оборони необхідними засобами РЕБ, РЕР і засобами ураження. Окремим питанням на Раді оборони були розглянуті наші спільні заходи спільно з Збройними силами України щодо захисту наших об'єктів критичної інфраструктури, А З С. І ми вже маємо певні кроки щодо облаштування наших А З С бігбегами, антидроновими сітками і захищенню від ворожих ударів. Хочу подякувати відповідальному бізнесу, небайдужим громадянам, які активно залучаються до цієї роботи. Продовжуємо так само роботу щодо облаштування наших евакуаційних шляхів антидроновими сітками. Також на Раді оборони були визначені завдання для громад, для органів державної влади в рамках програми «Блакитний щит». Програма «Блакитний щит» передбачає захист наших об'єктів культурної спадщини. І Сумська область є одна з перших, де цей пілотний проєкт буде застосований. Це дозволить нам сформувати правові підстави щодо звернення нашої держави до агресора в міжнародних судах і стягнення відповідних коштів по знищенню нашої культурної спадщини. Я хотів би подякувати нашим Збройним силам, складовим сил безпеки і оборони, громадським організаціям, волонтерам, головам наших територіальних громад, Д С Н С, поліції, медикам. Окремо хочу подякувати нашим аварійним бригадам. Кожен з них двадцять чотири на сім на своєму місці робить все для життя нашої Сумщини, задля нашої перемоги, для сталого існування і життєдіяльності наших громад.